Як ото наступлення перестане, да, або будуть пропонувати вже свої якісь стрічні умови. Тобто, так, да, вони щось зашевеляться. Ми втратили вже багато, багато десятків кілометрів, так скажемо. Тому ну, продвиження, так, да, да, будемо десь вступати. Усіх вітаю, ви на каналі. Поговоримо і з вами я, Люна Захарченко. До нас доєднується Лана Олександрова. Вітаю, пані Лана, дуже рада вас бачити. Альоночка рада на взаєм. Привіт, привіт. Відбулося тут чимало подій, тому зараз будемо все збирати докупу, все з'ясовувати. Стало відомо, що Україна таки передала делегації РФ документи щодо припинення вогню. По-перше, чи зробить Я... такий же крок і Росія? Чи готовий їхній документ і чи нададуть його найближчим часом? Так, Росія, документи найближчим часом. Про якісь ресурси будуть говорити, про якісь долги, про якісь гроші. От, це по-перше. По-друге. По-друге, у них документ не готовий. Вони ще не знають просто, що туди вкладати і як, тому що вони розуміють, що. Ти знаєш, немає в мене, що в найближчим часом вони документи цей... от документ. Вони будуть казати, казати, що ось ми зробимо туди-сюди, але документів нема. Той документ, який подала Україна, ми розуміємо, що. Довелося піти на певні поступки. Які поступки вказала Україна на що готова піти сьогодні? Ну смотри, в картах Таро я тобі таких не скажу. У мене ж на цій картинці королева Жезла. зла не намальовано умови, які в умовах війни Україна, поэтому ні, я тобі нічого не скажу. давайте конкретизуємо. Конкретизуємо чи саме в цих документах зазначені конкретні території, від яких Україна поки готова відмовитися. Так, чи готова віддати Україна якісь території, окуповані території? Чи це зазначено в документах? Не бачу я тут про території. Ні, ми, ми про території нічого не говоримо. Ми ждемо, що вони щось скажуть, да. А про територію у нас нічого не було. Немає у нас про нічого. Взагалі на сьогоднішній день Росія готова робити певні кроки щодо припинення вогню. Їм це зараз вигідно завершувати війну? Чи вони будуть всіляко е, шукати відмовки? нібито то готуємо, готуємо, але насправді вони зацікавлені в тому, що вони не не го... ще роками. Цю минуту вони не готові. В цю минуту вони не готові закінчити. Закін... Чувать, вони будуть брехати дуже багато з приводу того, що вони меморандум цей придумують, і то не так, то не так, і ці працюють. Вони ждуть ну, от когось, якихось, якихось розговорів від своїх партнерів, наприклад, чи ще від когось. От вони очікують якихось розмов. Це по перше, по-друге, і вони все одно хочуть. У них є ще бажання по плану, їм треба зайняти ще території. От у них план зайняти ще території. І вони, в принципі, його продвігають. А цими перемовинами його, їх обмежують. І вони взагалі, якщо б від них відчепилися всі, вони б ніякі перемовини б не вели. Взагалі. Тобто це на них давлять всі там, Запад, Європа, там всі морочать їм було. А так вони б взагалі не розмовляли, а просто лізли б, лізли лізли. Тим не менш назначена дата наступної зустрічі: це 2 червня, коли представники України Росії мають зустрітися в Стамбулі. Спроба номер два. Чи зараз Росія готова надіслати тих представників, які дійсно можуть приймати рішення, можливо, навіть розглядається на сьогодні питання, що Путін буде присутній там. Так, добре. Щас через Карта спуталася, я щось їм. Вони присилають, але ну вони якусь таку шушару присилають, чи готові прислати представники. Вони сейчас обсуждають зі своїми партнерами якісь ресурсні питання. Їм сейчас вообще не до цих перемовин і не до чого. Їм надо сохранити це состояння, яке у них є. Далі. Вони обговорюють, да? ну, я би так сказала, вони, якщо і прийшли, то яких-то сірих і убоги. Ось так скажемо. Тобто людей, які е, взагалі не рішали. Завершенно. Тобто приїде знову така сама гоп-кампанія, як була, якщо приїде. Тобто вони можуть їздити, вони можуть послати там яких-то, на, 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 на яких не знаю, бурятів там в лісу. Скажуть, о, оце представник Росії, давай їй". Тобто розраховувати на те, що будуть якісь зміни, буде якось Ні. А, ситуація зміни? Ні. Нічого. Ці всі перемовини, вони оце буде з пустого в порожнє і буде воно ціле літо пере, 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 поки не почнеться війна між Індією і Пакистаном. Все, Ось Більше ці всі переговори нічого не дадуть. Трамп почав робити певні заяви щодо Росії, вкотре я розумію, що він багато говорить, але можливо зараз перейде до дій щодо того, що покаже Росії, якщо вони там не будуть іти на умови, якщо він зрозуміє, що вони не зацікавлені в завершенні війни, то буде їм непереливки. Чи дійсно готовий він це зробити для них? Так, що ж покаже Трамп Росії? Що покаже Трамп Росії? Ну, от дивися, перша карта двойка кубка. Двойка кубка це партньори. Тобто, це як заядлі вороги, так і заядлі партньори. Вони не вороги. От саме цікаве то, що тут немає. От, Далі вони будуть ну, якабе обмежувати якусь роботу, якусь партньорську роботу. Наприклад, Трамп звернеться до партнерів Росії. І щось тут скаже, ви повинні щось перестати з ними співпрацювати, Росія повинна нас одна, тобто він не напряму Росії буде, а це буде до партнерів до партнерів. От припинення якихось якогось сотрудничества. І він буде настаювати на цьому. При тому, сотрудничество щось може бути або по рідині, або сотрудничества ну, по чомусь да, або сотрудничество, яке, яке дуже довго проходило це сотрудничество. От. Це, по перше, по-друге, е да, вони ждуть цього. От. І от якась, якась жидкость буде остановлена. Ну, може, ніхто перестануть купувати ці газ, чи що там, я не знаю. От, про це будуть говорити. Ну, це ж не про Трампа, це ж. Ну, тут будуть страд... страдати некоторі фінансові круги. От. Це не Путін страдає. Да? Ну, це страдають якісь фінансисти. Але це фінансисти, які спонсірують Путіна. Ось так я скажемо. Тобто, ну, от таке буде. Я не знаю, наскільки це воно серйозно. Наскільки для мільярдера потеряють кілька мільйонів серйозно? Тут я не знаю. Ну, напевно. А давайте тоді зараз перевіримо, чи, коли це все застосує, чи може воно суттєво вплинути на хід війни і змусити Росію все ж таки рухатися в сторону припинення. Як ці події вплинуть, чи буде вона рухатися в сторону перемоги? Да, так, будуть, будуть якісь розговори від чогось. Да. Я би так сказала. По крайней мере, вони переступ... я, я би так сказала, як ото наступлення перестане, да, або будуть пропонувати вже свої якісь стрічні умови. Тобто, да, вони щось зашевеляться. От, від чогось вони відмовляються, от, і від чогось. Тут таке враження, вони скажуть, та ні, нам було не подобається, давайте будемо зустрічатися там, наприклад, як табурка на фасо чи ще щось таке. Це ну, в такому, так, да, в Білорусі. От. А е, інше, інше, так, да, їм буде важко захищати свої якісь інтереси, і це є. І ще що, і вони поймуть, що вони втрачають якісь якісь крупні города, вони не зможуть завоювати к їх сожалею, скажімо так. Це вот. по перше, по друге, да, дійсно, якісь партнери з ними перестануть співпрацювати. Є таке діло. Даже я би так сказала. Це не значить, що вони не будуть з ними розвивати, але вони скажуть, ну ти знаєш, на, ну, скажімо так, в якихось таємних перемогах, скажуть, ви знаєте, ми готові, але ми не можемо. У нас теж це ж випрос бізнесу, це ж дені. Тобто вони будуть давити якийсь бізнес, який спансує війну. Так. А це все може відбутися в найближчій перспективі, тобто в червні ми можемо розраховувати, що немає. Ні, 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 Альона, не ну не задавайте мені цих питань, тому що в картах Таро строків немає. Тому буде це в червні чи не буде? Я не знаю. Добре. Будемо тоді дивитися по ситуації, і власне тоді уточнювати. Тому що щоб, щоб щось говорити, ну треба мати якусь увірність. Да? На, уже на досвіді публічних виступів я зрозуміла, що ти ошибся на день-два. І на тебе купа гімна наливається, що ти ну, просто вообще не радий, що ти з'явився на цей світ. Ти воно мені треба? Кому це воно інтересно? Це інтересно тобі і мені. А в нас будуть зараз сидіти глядачі, просто яким скучно, наприклад, і їм хочеться От, но, не Але хочеться менше давати поводу для очередного гамматства. Так, тоді дійсно будемо ситуативно діяти, відбудеться, і, і дуже добре будемо розуміти і далі з'ясовувати, як це все вплине на ситуацію. А на цьому тижні Зеленський їздив до Німеччини. Про що йшла мова? Чи можемо зараз розраховувати на те, що якось ситуація покращиться з підтримкою, з постачанням озброєння і необхідного для України? Так... Зінський їздить до Німеччини. Що там в Німеччині? Що було, про що було? Ну, щось прояснили про ресурси якісь. Якісь є ресурси невеликі, але вони є. Все. От, і їх вони е, то есть, переговори велися. О, це уже, кстати не перші переговори. Лінське, що якісь поставки сорвались то вони виясняють, що сорвалося, по чому сорвалося. Тобто знову щось нам пообіцяли, і або вони дали, та вони десь застрягли, хтось їх не пропускає, або вони, ну, хтось сказав, що дай, ну, хай будуть, а другі кажуть, ні. То, тобто не пропустив хтось. Далі. Розмова йде про те, що нам нема чим воювати, і ми втрачаємо території і втрачаємо людей. От. Розмова йшла в основному про зброю. Отак от скажу про зброю, правійну, про затрудничі про зустрілися з яким-то -яким чоловіком, який, скажімо, дуже добре відноситься там до Зеленського чи до України. Ну давайте будемо так на даному етапі. <кхи> За чим ми вибираємо президента? Він представляє лице України, він уособлює Україну. Якщо, якщо ми зараз говоримо, не треба думати, що, наприклад, Трамп сидить, да, чи там якийсь як канцлер ФРГ сидить і переживає, як там бабушка Таня е, в Сумської області прилетіло бабушці Тані чи не прилетіло? Ні, звісно, е, ну, ми не настільки важні і круті, е, кожен українець для Запада, щоб вони сиділи про нас думали. Ми ж не думаємо про якогось там Генриха е, Фріца, як там в нього діла. Поэтому це глупе питання. Як воно до України? Не я. Це все на лічному на общенні з Зеленського вас з лідерами. От Зеленський установив контакт з яким-то лідером. Все, значить, цей лідер хорошо відноситься і до цілої країни. Так от тут саме йде про партнерство. Тобто він розмовляв з людиною, яка симпатизує Зеленському, яка е, в принципі. Навіть закриває очі ну, на якісь такі речі, які ми робимо. Наприклад, ну, ми вам дали там зброю, а ви робіть, що хочете. от, примерно, от таке. От. Тобто, але це не факт, що ми вам дамо ще раз зброю, тому що у нас є дете зобов'язання. І про ці зобов'язання якраз говорили про те, що їх обмежують. Наприклад, є група людей. Ну, от, і із цієї групи тільки, наприклад, Германія готова чим-то нам допомогти. А інші, наприклад, в цій групі не готові. От. Ну і говорили ще про все таки системи захисту. Та, це те, що дійсно дуже необхідно Україні. Сподіваємося, що ситуація вирішиться все ж таки на нашу користь. Зараз знову чуємо риторика Росії про те, що потрібно змінювати президента в Україні, що було б дуже їм на руку. Чи зараз розпочнеться тиск знову Заходу щодо зміни влади в Україні? Я взагалі не розумію їх претензій до нашого вибору. Це вибор українського народу. Ми в своїй країні так. вибрали собі руководителя важака стаї. Чого до нас при, при, придаватися якась друга стая, що їм не подобається наш вожак. То їм не подобається мова, то їм не нравиться наші люди, то їм наші обичі, тепер наш вожак. їм все щось не подобається. Що іще ми повинні зробити? Ми повинні взагалі в цієї землі, їм надати тільки землю, тільки так, і як. Це бред. От про вибори це я вважаю, великий бред. Ми, народ України, самі будемо приймати рішення, робити нам вибори чи не робити. Понятно, я розумію, чого вони це роблять. Таким чином вони намагаються поставити якогось там, не знаю, Арестовича чи ще якогось клоуна, який просто потім візьме і поверне курс, а обісереться з всією планетою, так довго ми налажували контакти. На самом деле, за 30 років це єдиний раз, от і єдиний президент, який налагодив контакти з багатьма країнами, і ці країни вперше нас побачили і узнали, що ми є як така. Вій. От. Жоден президент України не зробив такої роботи в цьому напрямку. Жоден. І вони поставлять очередного арестовича, який похерить всю цю роботу. називається. Здравствуйте. Головне, щоб тільки Путіна любили, більше нікого не було. Таке що. Так, чи будуть вони починати риторику за вибори? Да се будуть говорити. Я тобі так хочу сказати, знаєш, у мене є одна карта, про яку я завжди кажу таку фразу, геморь в голові. Оце у них, розумієте, у них воспалення мозга, і оце все, що там як то кажуть, починає воспалятися, вони його виносять. І ти слухаєшся, ну, от, бред сумашедшого. Іноді, глядя на ту говорящу лошадь, ти не то що сумніваєшся в адекватності, ти просто думаєш, ну неужели на такій великій страні 140 мільйонів немає жодної розумної людини, яка може чітко щось і формулювати? Так, якісь розмови будуть, тому я хочу сказати, розмови євніше будуть вестися. наче таке враження, що вони там вже самі готуються до виборів і самі вже шукають яких кандидатів нам би Е, Єдине, що у них просто немає цих кандидатів. От і все, тому що ті, що були, вони вже тут зашкварилися. От. Ну, якась там е, э, Матільда, як вони кажуть, от вона щось буде, якась баба щось там буде віщати, якась очередна Скабєєва щось там буде звергати. А зараз хочеться трішки подивитися, яким буде червень місяць, враховуючи, що зараз звідусіль бачимо, чуємо про посилення наступальної операції. Бачимо, що ворог активізувався в плані обстрілів України. А чи дійсно буде таким напруженим червень місяць, чи будуть успішні можливо деякі операції з боку РФ на нашій території? Альон, щоб я, ну, таро це карти, які дають чіткі відповіді на чіткі питання. Чим чіткіше питання, да, чим я зараз чіткіше... сформулюю. Мені конкретно. Так, давайте зараз чи а, ситуація з обстрілами у червні місяці. Чи обстріли будуть навпаки посилені, чи, навпаки, чи можливо, буде затища у червні. Обстріли будуть, немає затиші, я не бачу затиша ніякого. Це раз, во-вторых, я бачу, що наші відступають, тобто ми втрачаємо якісь населені пункти або території якісь, отак скажемо, якийсь буде вид зброї, неочікуваний для нас, щось зроблене перероблене. Переділений, о такому плані. окачання ще немає. Не можу сказати, що, що закінчиться обстріл. Червень буде з обстрілами. Ну, на ви теж дали відповіді, що будуть деякі результати. Будуть не на нашу користь вони в принципі вже є, і вони будуть і далі продовжуються. Сумський напрямок досить такий. Е я ж кажу, ми втратили вже багато, багато десятків кілометрів, так скажемо. Тому ну, продвиження, да, да, будемо десь вступати. Можемо зробити висновок, що червень місяць буде досить напруженим для України да. і в плані обстрілів, і в плані наступів. І відповідно ще й ніякого нормального рішення щодо перемовного процесу теж в червні очікувати не варто. Ні, це вони будуть, кота, вони будуть тягнути кота за заго. Вони все літо будуть тягнути ката захоз все літо вони будуть намагатися щось щось якби У них стоїть план, і вони по цьому плану працюють. Дякую вам, пані Лано. А скажіть, вірші на сьогодні будуть, будемо завершувати. Найбільш приємні такі хвилі хочеться завершувати наші інтерв'ю. Так, хочу нагадати тим глядачам, які, може, не бачили чи не знають, що я пишу вірші, це моя збірка, це вже друга моя збірка. От, І так, почитати вам хочеться. Я не знаю, я, я читала про, про матір, про ні? Щоб я ні, не хочу Про повторити. матір не читала, ні. Значить, читаю: а ти все дивишся і дивишся в вікно. Минають ранки, сірі дні і довгі ночі, і сон не йде. Хоча лежиш, заплющив очі, в квартирі тихо, і годинник вмер давно. Ти все чекаєш на дзвінок або листа, ти не гадаєш, бо ворожка правду знає, і попіл голову тихенько посипає, а ти лиш стискуєш у ниточку густа. Щоб не кричати, щоб не рвати горлом біль, щоб не осліпнути від горя і утоми, ти так оперто все ж чекаєш сина вдома, хоч за вікном весну вже вкрила заметіль Ти не ймеш віри, що його уже нема. Ніхто ж не бачив, ти тримаєш руки стисло, все навкруги замерло, наче все зависло, І просто вкрила світ лютая зима. А кожен вечір смутком падає на плечі. І спогад все пече, і серце рве на шмаття. Ти пам'ятаєш навіть колір свого плаття, Коли з роддому принесла оту малечу. Пам'ятаєш сміх і всі його слова, обличчя, постать, руки і дитячі мрії. Ти за примарні так хапаєшся надії і починаєш щиро вірити в дива. Чи так написано на долі, а чи ні, тепер вже пізно розбирать життя на дати, як символ України сиротіла мати, що найдорожче загубила на війні. Навіть складно щось говорити. Просто ну, хочеться побажати, щоб кожна мама дочекалася. Дочекалася свою дитину. Дочекалася живого свого сина. Дякую вам, пані Лано. Дякую за це інтерв'ю. Дякую за ваші неймовірні вірші. Просто до сліз кожного разу. Ви неймовірна. Дякую вам. Дякую. Зараз. Звертаюся до вас, любі наші глядачі. Нагадую, що у Лани Олександрової є два канали. На одному каналі ви можете теж чути прогнози, на іншому можете слухати її прекрасні вірші. Тому доєднуйтесь посланчика знайдете нижче під цим відео. Ну і лишайте свої коментарі. Якщо виникають питання, теж можете їх прописувати. Відповіді почуєте у наступних наших ефірах. Бережіть себе. Усім мирного, тихого дня. До побачення. Пока-пока.